Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов версії E Q, кінець двадцятого року виробництва, модельний ряд двадцять першого року. Другий рестайлінг, самий новий. На класній комплектації, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація L E D фари, протитуманки з функцією повертання, легкосплавні диски п'ятнадцятого діаметру з датчиками тиску, всесезонна гума, оригінальна Goodyear Vector чотири S. Накладки на дзеркала в колір капсули Tridion, панорамний дах, <coughs> камера заднього огляду з функцією малювання траєкторії, парктроніки. Присутній швидкий порт зарядки від змінного струму тип два, три фази до двадцяти двох кіловат на годину. Заряджається від десяти до вісімдесяти відсотків за тридцять п'ять-сорок хвилин. Машинка має також датчик світла та дощу, легке тонування з заводу, автодотяжки скла, електродзеркала з підігрівами, хромовані ручки, чорний глянець, накладки – це опція, шкіряне мультикермо з максимальним управлінням, кольоровий бортовий комп'ютер, двадцять вісім тисяч кілометрів пробіг, підігрів сидінь водія та пасажира, регулювання по вертикалі, рычажком регулювання спинки, максимальна кількість подушок безпеки, регулювання керма по вертикалі, літні килимки, оригінальний смарт, підлокітничок, функція складання спинки пасажира, тримач для сумок, ізофікс, кріплення, сидіння тканині топові, нового зразка, управління ізофіксами, торпеда обшита, Brabus Value, тканина, комфортна підсвітка, амбієнт, нова мультимедіа, вона йде у нас з CarPlay, Android Auto. Ну і камеру я вже вам говорив. Дзеркало з автозатемненням, велике, розширене. Е, підсвітка для кожного, для водія та пасажира окремо. Шторка для панорами, підокулярники, шторка в багажному відділенні, ролетна, підсвітка, кейс оригінальний, зарядка від двісті двадцять та кабель для, для комерційних. Це максимальний додатковий пакет. Потім є у нас такий от бардачок, аптечка, трикутник, сервіска.
Бардачок з замочком. І всі інші функції. В принципі, це комплектація майже максимальна. Все саме необхідне присутнє. Авто тільки з Німеччини, воно на гарантії батарейка. Вже по наявності. Можна звертатися, наші контакти, Moto-Smart крапка com крапка ua, телефони. І також більше двадцяти смартів завжди по наявності. Звертайтесь, чекаємо на вас.